Добрий день, обід. На обід овочевий суп. Варився він на куриному бульйоні. Бульйон дуже густий, міцний, бо тут і окорочка, і шиї, і філе, тобто майже пів курки пішло на 2 літра води приварки цього бульйону. Далі процедила бульйон, залишилися проциженими, відкинула лавровий лист, перець різних сортів, гвоздику, а чистий м'ясо окремо взяла, а чистий бульйон використала для того, щоб зварити цей суп. Вкинула картоплю, моркву ріпчату, капусту, перець болгарський. Може, ще щось забула. В кінці заправила томатною пастою, стушила моркву з цибулею, додала в неї томатну пасту, тому і суп має такий червоний колір. В кінці перебила все це блендером і додала сметану. Смакота неймовірна. Теж додала спецій за смаком, на свій смак. Ось такий у мене обід. Дуже смачний, корисний, легкий. Бажаю всім смачного. Зустрінемось на вечері.